Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на своїй смачній кухні. І сьогодні я хочу з вами пограти в одну цікаву гру, яка має назву «Смачна яєшня». Дітки, на сковорідці будуть приклади і будуть викладені яйця. Вам треба буде розгадати приклад і сказати, скільки ж яєць треба розбити для яєшні. Наприклад, один додати один. Скільки треба розбити яєць? Вірно, два. Молодці, кмітливо дали відповідь швиденько. Наступна пательня. Дивимось уважно. Який же приклад нас чекає? П'ять відняти два. Скільки треба розбити яєць? Три, чотири чи п'ять? П'ять відняти два. Треба три яйця розбити для смачної яєшні. Молодці! Все вірно говорите, правильно відповідаєте, вмієте рахувати, дітки. Наступна сковорідка чотири відняти два. Скільки ж зараз нам потрібно розбити яєць? Підкажіть, малята. Вірно, два яйця треба нам розбити, щоб отрималась смачна ранкова яєшня. Чудово, дітки! Наступна. Два додати один. Скільки ж буде? Два додати один. Скільки буде? Так, буде три. Три смачні яєшні в нас отримається на обід. Молодці! Дітки, і останній приклад. Три відняти два. Скільки буде? Буде один. Одне яйце нам треба розбити для смачного сніданку. Молодці, малята, ви дуже добре вмієте рахувати.